Місто,
Воно не вплутав.
страх, спустошення, безнадія. Питання лише одне: хто або що тримає це місце у страху?
То була неймовірно велика істота.
У нього такі страшні і палаючі очі.
Дуже-дуже волохате.
Будь ласка, дайте інтерв'ю, будь ласка.
Такі великі ікла.
Ну воно ж страшне.
Ну, дійсно страшні очі.
Ось так і виходить, що сіре, те й вовк. Все, матеріал відзняла, буду йти збиратися. Що це було? Що це?